За 72 дні Євромайдан надихнув українців не тільки на звитягу і боротьбу, але і на справжню творчість. Гасла, пісні і навіть ремейки на фільми не лише ввійдуть в історію, але і підіймуть настрій та патріотизм українцям. Про народний креатив Ольга Гриців.
Про останні події творчі українці можуть висловлюватись із гумором. Вони створюють фотожаби, нові хіти та колажі, які не можуть не викликати посмішки. До прикладу, відео, у якому українська народна пісня «Била мене мати березовим прутом» перероблена на сучасний лад, викликала бурю емоцій у користувачів соцмереж.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим беркутом, щоби я не стояла з молодим беркутом.
За одну добу новий майданівський ролик «Горіла шина палала» у Ютубі переглянуло понад 100 тисяч користувачів інтернетом.
Раз, два, три, два. Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла.
Гімн тітушок з колосальною швидкістю поширився в мережі інтернет, автором якого став гурт «Телері».
Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
А це народний креатив поширився і на фото. Також інтернет-користувачі робили різноманітні ремейки на відомі фільми.
У грудні. Я не можу зробити це сам.
Розраховуй на мій меч.
І на мій лук.
І на мою сокиру.
Це твоє завдання. Якщо не впораєшся ти, не впорається ніхто.
Зло полюватиме на них.
У ворога багато шпигунів. Птахи, звірі.
Щось наближається. Я це відчуваю.
Вони наближаються.
Ми повинні повернутися. Ні.
Якщо всі не об'єднаються проти зла.
Світанку для людства не буде.
Ти знайдеш у собі сміливість.
Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.